Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Парфуми Емоції. Це я знову з вами Антоніна. Всім дуже вдячна, хто пише, лайкає, підписується і не відписується, задає свої питання, розповідає про свої колекції, веде зі мною бесіду. Дуже вам всім вдячна. Мені це дуже приємно, дуже мене це тішить. З вами такий діалог, як то кажуть, хай у письмовому вигляді, але це дуже приємно і дуже гарно. І от сьогодні я хочу відповісти на запитання своїй підписниці, яка до мене підписалася, яка неодноразово задає різні питання. Я дуже вам вдячна, Надія, і хочу вам дати відповідь на ваше запитання. Ви запитали в мене, як мої рідні відносяться до моєї колекції. І що ви, от, наприклад, берете Одлеван там 3-5 мг і спробуєте його, але всього один флакон можете там якийсь вибрати у свою колекцію. Не дуже велика у вас вона, але ви теж, я бачу, парфум маніяк, полюбляєте різні парфуми. І от я вирішила, що я буду в письменному віді з вами спілкуватися. Ми і так з вами поспілкуємося, розповім все, що вас цікавить. Хто буде мені дуже цікаві свої запитання давати, я буду силочку ставити вашу, хто мені це задав, виставляти прямо на головній своїй, як то кажуть, ну, у відео на головній. І будуть всі бачити підписники і другі, хто мені задає такі питання, і буду давати вам відповідь на це. Ну, поговоримо про мою колекцію. Давайте поговоримо про мою колекцію. Як мої рідні відносяться до моєї колекції? А як вони відносяться, я вам скажу. Позитивно і прекрасно. Як можуть відноситися до моєї колекції, коли вона моя, мої рідні? Вся колекція, яка в мене є, куплена за мій рахунок, за мої кошти, які я сама заробила і за які я сама собі придбала. Мої рідні, як вам сказати, дуже полюбляють. У мене є доньки, вони дуже полюбляють парфуми, і зяті мої полюбляють, і внуки мої полюбляють, і чоловік полюбляють, і всі. Але вони полюбляють, коли я ці парфуми я сама підберу, найду і порекомендую своїм рідним. Їм це подобається. Вони мені ніколи не дарують. Ніколи не дарують. І я думаю, і надальше теж не будуть дарувати, тому що вони розуміють, що мені дуже тяжко догодити, тому що я дуже привередлива, як то кажуть, наша Клава дуже балована. Да, я дуже балована. Я не можу, от, і не хочу, щоб я зразу сказала всім своїм рідним, що не потрібно мені дарити ніякі парфуми. Якщо хочете, можете спонсорувати. А я вже на свій смак і на свій, як то кажуть, Нюх, обаяння, сама виберу і піду собі прекрасний парфум, який я вже надивилася там, надбала десь, придивилася, розузнала про нього. Ну, якось так. Раніше я працювала, мені вистачало, як кажуть, і для себе, і для людей, і для всіх. І в мене була така можливість придбати собі гарний парфум, який би я хотіла. Так я познайомилася і придбала один парфум, тоді другий, третій, четвертий, і так в мене появилась велика моя колекція. Що я вам скажу, чого вона така велика? Ну, того, що я і не попробую, я його зразу хотіла придбати. І я така жадоба була, мені хочеться все, понімаєте? От не маленький, а такий великий флакон, побільший. Ну, всі мої парфуми, які в мене є, вони мені повністю подобаються. От, знаєте, як є права і ліва рука, от не можна вибрати, ця краща, ця хужа, так як є, допустимо, діти. Одне хороше, друге погане. Ні. Мої парфуми як мої діти. Вони мої бажання, вони мій настрій, вони мої гарні-гарні почуття, мої емоції. Я не можу їх розділити на погані і на гарні. Ні, ну є там пару, як то кажуть, як то, знаєте, в сім'ї не без урода, хоч одне поросятко, ну, знайдеться. Ну, є в мене там пару штучок таких. Ну, і то буває деколи, що мені от якась пора року випаде, от якийсь настрій в мене такий появиться, от якась, понімаєте, ностальгія там чи щось поміняється, і навіть ці мені можуть подобатися. І вони в мене отак живуть у моїй колекції, я колекціонер, понімаєте? Мені їх всіх шкода, то що вони для мене як діти, вони всі для мене прекрасні, просто. Кожен у свій період, в пору року, в певний час. Ну, якось так. І сьогодні я хочу так ще з вами поговорити. У мене тут є от такий парфумчик. Теж, дивіться, Мансера Роза Ваніль. Да? Багато хто знає цей парфум, багато кому він подобається, багато кому не подобається цей парфум. І я його розумію. Чому так? Тому що от він специфічний, він на гурмана, в нього є свої, як кажуть, поклонники і свої от гурманські такі індивідуальні люди, яким він може подобатися. Мені цей аромат, що я придбала, він дуже сподобався. Дивіться, така коробочка у мене оригінал. Отака чорна тут коробочка у нас, закриємо, щоб все було естетично гарно. Тут у нас такий мішечок. Дістаємо. Це в мене 50 міліграмчиків. Отак відкривається, так закривається. Зараз, кажуть, вже нові пішли флакончики, в яких магнітики клац-клац. Отак. У мене ще старий випуск, але я довольна, що він старий. Чим старіший, тим кращий. Парфуми, так як вино дороге, чим старіші, тим краще, тим вони багатші, тим вони красивіші і насиченіші. Ну, от я зараз дихаю, він прекрасний. От полюбляю оцей аромат ваніль роза. Іменно, як вам сказати, літом у жару. Я легесенько-легесенько на себе так наношу капельку. І я зразу відчуваю, ви знаєте, от І ви знаєте, що я вам ще скажу? Оцей парфум, хто буде наносити на себе, от мансера, любу мансеру, вона має таке негарне свойство плями робить. Вона дуже жирна така, тут дуже багато масел, вона дуже насичена, але вона багата, звучна, шлейфова, стійка. Ну, що я можу сказати? От коли на себе наносите, старайтесь десь на тіло нанести. Тому що якщо ви на блузку, на плаття, на піджачок, там, на одяг нанесете, обов'язково залишиться п'ятенечко. І це п'ятенечко, ой, як буде тяжко вам вивести. Дуже тяжко вивести. Так що я це вже знаю, тому що в мене вже такий казус був. І що я вам скажу? Дуже мені подобається він. Тут мускус такий, мускус, звісно, да, не на кожного сяде. Зараз, може, мене і тапками закидаєте, тому що багато кому він не подобається. От коли холодно дуже, так, як вам сказати, навіть не холодно, якось сиро, і коли дощик, і так не холодно, і не тепло, він тоді такий вилазить мускус, такий неприємний, от такий грязний якийсь мускус виходить. Але якщо він у вас постоє років 3-4, от зовсім другий парфум робиться. У моєму вже 3 роки, четвертий рік пішов. Ні, п'ятий рік пішов, так. Да, п'ятий. Тому що я до війни придбала, в нас війна вже четвертий рік іде, а я його за рік до війни придбала. Так що п'ятий рік, отак десь він у мене. Ви знаєте, він зробився красивущий. Я його сьогодні достала, думаю, що ну ж я тебе вдихну і подивлюсь, що ти мені розкажеш. Ну і що він мені розказав? Прекрасно. Ванілі, дуже-дуже багато ванілі, дуже багато цукру і така троянда, жирна болгарська троянда. І вона вимішується з оцим мускусом, вимішується з оцим ваніліном, цукром, і така дзвінка звучить і міняється, і міняється, і міняється. Чим він мені подобається, що от коли жарко і тепло, мускус робиться такий невульгарний, він такий спокійний і навіть, аж, ви знаєте, такий якийсь аж приємний робиться, такий прям настрій аж піднімає. І оця розочка, вона ця жирна така, робиться така, як вам сказати, така ховається у ванільку і придає солодість. І хазяйка робиться така паняночка в цьому мансері, така, ви знаєте, солодко-ванільно, трояндо-шипрова. Отак. І ще мені він подобається, я наносила його в дуже холодну зиму, коли мороз дуже сильний був, такий мороз-мороз був, на шубку. От на хутрі він дуже гарно дивиться. У мороз ви йдете прямо по морозному такому, як вам сказати, ну, по морозній такій погоді, і за вами шлейф такий тянеться, такого ваніліну, якоїсь такої теплоти, такої троянди, такого аж літо святкове, так я б сказала, прозирає. Дуже гарний аромат. Він мені став подобатися, хоча раніше, а може я щось змінилась, не знаю, а може аромат що помінявся. От зараз він мені подобається. Але Але я вам що скажу, коли ви будете трошечки, як вам сказати, працювати дуже багато і так впрієте, і у вас піт аж появиться тут сюди, він може показати свій казус. Оцей ось мускус зразу може такий закислитися, піти з кислинкою, і аж такий, знаєте, видати такого немитого тіла, там якоїсь кошечки, як люди кажуть, ну, хто як відчуває, або якоїсь такої верхньої одягу непраного, от таку може видати він, от може він таке. У Мансери є таке, але в Монталі там більше мускус, грязніший, він такий більш хужіший. От Монталі набагато кращий. Мені він подобається на молодих юних леді. У них свій аромат набагато приємливий, набагато приятніший. Вони юні, гарні, прекрасні. На них дуже дзвінко, красиво цей аромат дивиться. На середніх паняночках, таких ухожених. На чоловіках я не бачу. Не бачу ви знаєте, на таких паняночках, які не полюбляють митися, ухажувати за собою, які працюють на такій праці, ну, роботі, де дуже багато фізичного труда, фізичної праці, і вони дуже сильно упрівають. От там він ні. Це аромат любить теплоту, культуру, сухість і ухоженість. Отак би я за нього сказала. Ну, не знаю. Зараз він непоганий. Хоча років два назад я була розчарована, що його придбала. Може, він вистоявся, може, я що помінялася, може, мої якісь обаяння змінилися, може, аромат просто помінявся. Ну, може, я так невдачно його спробувала якусь таку пору року, не знаю. Ну, зараз він мені дуже подобається, дуже гарний, прекрасний, такий, дуже сильно роза почала з трояндою, такою жирною болгарською виходить і переходить у таку, ви знаєте, цукор і ваніль. Більш нічого я тут не відчуваю. Там дуже велика у них характеристика цих парфумів, але я от що відчуваю, те я вам і сказала. Ну, якось так. А ви як відчуваєте цей аромат? Чи є у вас, чи немає? Розповідайте мені, діліться своїми враженнями, коментуйте. Я буду вам за це дуже вдячна. Підписуйтесь, будь ласка, і не відписуйтеся, спілкуйтеся. До побачення, до нових відеозустрічей.